Всім хай, з вами Марко, і ми сьогодні граємо в одну з відомих ігор, які, мені здається, всі грали. І ця гра, де треба від всяких погодних е, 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 умов виживати. Мені здається, в цю гру кожен мав грати, кожен прям. Ми можемо замітити, там було цунамі. І зараз там хтось стоїть ще живий. Школа висот. Мене оцей чувак цікавить, він так танцює, стоїть. Ось цукровий молоточок. Давайте йдемо. Давайте йдемо жіночий чи чоловічий. Звичайно ж в чоловічий. Дивіться. Хоп. А, надо не можна залізти. Ну, йдемо, давайте подивимося, що є в школі. А, тут директор, а тут чекають. Ні, ну єдине, щоб... Ні, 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 ні. Нам капець, нам капець. Я стояв просто біля того сніга. Подивіться, яка вона гігантська. Уявіть, якби я там досі стояв. Подивіться, а я там стояв на вих... майже на виході. Подивіться, як це все виглядає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а вони зносять немало. Там іде... Там скриптер, подивіться, і там чувак просто заліз. Дивіться. Якби я справді... Подивіться просто, що сталося. Я зайду зараз. Вас. Ой-ой-ой. Я зайду зараз вас і надіюся, не здохну там. А, не встиг. Ну. Подивіться, отой куток, де я був. Тоді стояв. Представте, щоб це було просто. Це ой, взагалі світ драк.
О, два зубик. SpongeBob, Patrick, Sandy, Squidward, Містер Краб, Містер Крабс, Планктон. Так, тут підвалів нема. Не знаєш навіть. То воно зламало? Вона може ламати. Ну не знаєш, чи лізти наверх, чи на низу. Або хуртовина може, або вулкан, або цунамі. Ну тут багато чого може стати. Хуртовина. Ой-ой-ой, я свою жизнь зніс хп, я... О! О! А мені так нормально. Тут мені нормально, я навіть не здихаю. Ні, така карта прикольна. Піщана буря. О, то дівка теж лягнула і тепер як я. Чувак якийсь до нас іде. Ой-ой-ой, ай-яй, як встати, як встати, як встати? Подивіться, за... це зараз не жарти, подивіться, як воно все обсипалось. Ну, ми живемо поки. Нас придавило. Нічого не зносить поки. Просто подивіться, тут у нас чотири людини. Тут дівка пише щось. No. This is all she want friends him. Там чувак просто ходить, йому к- по кайфу. Слухайте, а тут нормально навіть. Ой-ой-ой. А якщо нас завалить, дивіться, ми маємо що таке. Ой-ой-ой. Дивіться, в дівки бан мі е, двісті сорок шість, е, дві тисячі шістсот, ой, чотириста шістдесят п'ять. Що це таке просто? Таке відчуття, ніби це з піска будувало, подивіться. А воно ще впало. Тут танк, ні- який, як думаю, як це є. Ну, мені здається, він в гонці виграє. Може, скоро чути. Пішли картинг якийсь собі візьмемо. Ну, капібара. Ну, як завжди, картинги це не картинги. А фігартинги.
Там зараз, коли ти заходиш, важко. Важко під'їхати, якби то ще по фі... Чекай, я мовчу. Так, давайте. Цунамі! Ні, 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 ні. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Подивіться, влізаємо, влізаємо. Просто. Ні, це самий верх, а не це. Ні, вона менша, вона маленька. Акуратно зараз, щоб не впасти просто. Ні, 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 ні. Лінгангу, лінгу, лінгу, лівача, лінгангу, лінгангу, лінгангу. Все, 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 все. Я в чуваків. Що це шитає? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Вижили. А, ні. Ну, таке цікаве у нас відео маленьке вийшло. Тож з вами був Марко і всім па-па-па-па.